Ми представляємо громадську організацію «Інтелект Сумщина» і ми співпрацюємо з Жіночим українським фондом. Наші партнери – це Фонд Організації Об'єднаних Націй з питань народонаселення і також Міністерство закордонних справ Данії. Проєкт в цілому називається «Відкриття гінекологічних кабінетів безбар'єрного доступу для жінок, що постраждали від гендерно обумовленого насилля». І відповідно в рамках цього проєкту цільова основна аудиторія – це безпосередньо жінки, що постраждали від гендерно обумовленого насильства, і також це жінки-інваліди, жінки старшого віку, жінки, яким потрібна допомога.
І ми сподіваємося, що ось цей кабінет він буде зручним для того, щоб приймати жінок старшого віку, яким важко прийти на огляд до гінеколога, жінок з інвалідністю, для, звичайно, внутрішньо переміщених осіб. І будемо проводити інформаційну кампанію і серед молоді, і тренінги серед жінок. Питання профілактики піднімати трішки вище.
Чим кабінет відрізняється від звичайних гінекологічних кабінетів? Це в першу чергу тим, що надається екстрена медична, психологічна допомога жінкам. Допомога надається цілодобово, кваліфікованим медичним персоналом, тому і кабінети відкриті саме на базі опорних медичних закладів. Ці кабінети забезпечуються необхідним обладнанням. По-перше, це от спеціалізоване таке крісло.
Ширма, це лампа, ну, багатофункціональна. Витратні ж матеріали повністю всі забезпечені.
Да, і витратні, витратні матеріали.
Тобто жінка приходить і не думає, де їй бігти кудись за пелюшкою, чи де їй там взяти якісь стерильні рукавички. Це все є.
Тому і допомога медична надається безкоштовно.
Повністю функціонує, при тому, що відкриття лише сьогодні, він уже функціонує на протязі місяця. Вже в любу, любий час доби.
Якщо якась надзвичайна ситуація, жінки проблеми, не мають куди звернутися з того чи з іншого питання, погіршення здоров'я різке, ще дещо особливо, що стосується тих людей, які, от ще раз скажемо, внутрішньо переміщені, які не знають в новому місті, не знають, куди їм йти, до кого йти, може ще не мають сімейного лікаря, не стали на облік жіночій консультації. От це для них якраз така послуга, такий кабінет, щоб ці жінки могли сміливо йти, звертатися зі своїми проблемами. Їм тут або нададуть допомогу, або скерують для подальшого лікування.
Дуже вдячні партнерам і Фонду народонаселення О О Н, і е, Жіночому міжнародному фонду за такі ініціативи. Дуже вдячні, що саме такий кабінет з'явився в нашому пологовому відділенні. У нас велика громада, але обслуговуємо ми не тільки громади. На даний момент у нас дуже багато внутрішньо переміщених осіб. Дуже велике дякую і будемо раді за любу допомогу.